Я завжди задаю собі питання, що означає слово і для чого воно мені. Сьогодні прийшов такий імпульс, слово entsorgen. Я була в магазині і підходить літня жінка, каже, ви також дивитесь, що купити, хоча все це в мене є. Ми тільки що переїхали, і нам потрібно було entsorgen alles, was wir haben. Вона каже, це слово має велике значення. Тобто, що таке Sorgen? Sorgen – це турбування, це, можливо, хвилювання, ich hab Sorgen, я переживаю. А коли ви кажете entsorgen, це означає позбутися саме якихось непотрібних речей, одягу, людей, хто там у вас в підвалі сидить, колишні фото, газети, шафи. Позбутися цього всього. Тому ich möchte etwas entsorgen. Я хочу позбавитись від чогось і саме від отого хвилювання. Дивіться, сьогодні який класний день. Я в Хайдельберг, я в Швецингені. Ще мене в Хайдельбергу сьогодні не було. В нас гала. Кого цікавить, раз в рік відбувається Oldtimer Gala Ausstellung, велика кількість старих автівок. Просто чудове свято. Тому ich wünsche euch eure Sorgen entzusorgen und dann das Leben zu genießen. Всім гарного дня!